Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жіночим взуттям. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось таке гарненьке взуття, розмір шостий. Утеплене з низькою ходою, тридцять сьомий розмір в гарному стані, з низькою ходою. Сапожечка, сорок перший розмір в гарному стані. Дивимось наступні. Розмір сороковий, утеплені, осінні. Дивимось наступні. Ось такі гарнюнькі. сорок перший розмір, низька хода. Розмір сороковий, фірма Guess. Дивимось далі. Фірма Nike. Цікавий варіант Nike, як на мене. Оце у нас Угі, Угі Nike. О! Дивіться, ще й з ку ар-кодом. Розмір тридцять вісім з половиною. Оригінальні Nike. Розмір. Розмір, розмір. Де у нас розмір? Оце десь тридцять сьомий. тридцять сьомий, тридцять восьмий. Але на худу ножку. Дивимось далі. Розмір тридцять дев'ятий. Ось такі гарнюнькі. Гарнюнькі, аж виблискують. З низькою ходою. Розмір п'ятий. З каблучком тридцять дев'ятий розмір. тридцять сьомий розмір. Наступні з низькою ходою. Фірма Stradivarius, дуже крута фірма, розмір тридцять сьомий, тридцять дев'ятий, сороковий. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.